Прикарпаття отримало 32 спеціалізовані автомобілі для екстреної служби у рамках державної програми закупівель медичного автотранспорту. Карети швидкої невідкладної допомоги вручили медикам 5 червня. Крім того, грамотами та нагородами відзначили кращих працівників галузі.
Машини працівники екстреної служби отримали ще 3 тижні тому. За цей час медичний персонал навчили, як правильно користуватися обладнанням.
Наші структури, які займаються цією екстреною медичною допомогою, знайшли певні контакти і в наших сусідів у Польщі.
Звідси автомобілі роз'їдуться в різні райони Прикарпаття. Нові швидкі область отримала в рамках державної програми закупівель медичного автотранспорту.
Сьогодні ми посвячуємо і відправляємо на постійне місце базування 19 автомобілів, які вже зареєстровані.
Машина – це техніка, душа якої її працівники. Автомобілі урочисто освятили.
Кожний район отримає новенький автомобіль, міста обласного значення отримують по 2-3 автомобілі. Таким чином буде суттєво підсилений парк наших медичних допомог, які працюють на території області.
За словами голови облдержадміністрації Андрія Троценка, це перший етап реалізації програми забезпечення роботи центрів екстреної медичної допомоги. На другому планують створити головну диспетчерську, що розподілятиме маршрути автівок.